Сукупність уявлень, поглядів, реакцій, почуттів. Адекватність – це термін, що не має емоційного забарвлення, адже все залежить від ситуацій, що нас оточують, та наших конкретних дій.
Помилково вважати, що людина є адекватною чи неадекватною. Це слово просто воно не несе самостійний сенс. Ми можемо лише порівнювати, що є нормою для нас, адже адекватність – це порівняння загальних якихось чинників і нашого відчуття. Тобто ми маємо розуміти, як ми себе ведемо відносно ситуації.
Під час війни українці часто зіштовхуються з проблемою контролю власних емоцій та дій. У складні моменти фахівці радять в першу чергу зрозуміти, чи дійсно ця ситуація стосується вас.
Потрібно дисоціюватися, як ніби відсторонитися від цього емоційно. Так, що це означає? Дивіться, коли, наприклад, ми почули інформацію, вдих, видих, розслабились, це буквально кілька секунд, і пам'ятаємо про те, що коли ми відчуваємо негативні емоції, ми ніби підживлюємо ось цю негативну, негативну ситуацію.
У такі моменти варто зосередитись на позитивних думках. Також сприяє кращому відстороненню від стресу проста фізична вправа.
Тільки ви почули щось, так? Робите глибокий вдих і на видиху починаєте відчувати своє тіло. Робите ось так. Прохлопуєте своє тіло повністю. Можете спробувати так само. Так, і сильніше, так прям, щоб вам боляче було, відчуйте. І тоді ви зосереджуєтеся на цій болі. Відповідно, знову ж таки, ви не можете відчувати інших емоцій.
Допоможе адекватно сприймати реальність, щоб швидко витягнути себе із емоційних ям і добре почуватися, проста техніка трьох питань. До прикладу, коли ви почули розмову чи новину, яка може вас збентежити, використовуйте критичне мислення.
Перше, це потрібно запитати себе, а чи є ця інформація стовідсотково правдивою? Це перше і ключове. Далі, як саме ця інформація впливає на мене зараз? І третє питання, що я прямо зараз можу зробити для того, аби бути в безпеці і триматися стану рівноваги.
У непрості часи та в критичних ситуаціях експерти радять звертатися до спеціалістів, аби повністю бути при здоровому глузді. У цьому вам допоможуть психологи, коучі, тренери з фізичних практик.